Сьогодні лимонне печиво дуже смачне, дуже, дуже неймовірно смачне настільки, що я не знаю, як не зірватися, бо я без цукру зараз живу, тому рекомендую, готуйте, готуйте разом з дітьми, насправді це дуже просто. Готуємо мармурове печиво лимонне. Майте на увазі, якщо ви хочете, щоб воно було таким жовтим, як всюди, як там, де ви замовляєте, то треба додати трошки куркуми. А що нам знадобиться для рецепту, розкажи, Григорій.
Мука, цукор, пудра.
Цукрова пудра. А це що?
Ой, цукор.
Да.
Лимонна куркума,
Анна. Лимонна куркума, лимонна цедра. Що ще тут?
яйця, масло, сіль, розпушувач.
Починаємо готувати. Беремо масло, беремо, виливаємо яйця.
Ло, яйця.
Отак, так, щоб в кадр було видно, Григорій, отак виливаємо. Ага. Щоб всі бачили, що ми виливали. І далі Анна додає цукор. Давай, Анна. Григорій додає цедру лимона. Пам'ятаєш, щоб в кадр було всім видно, що ми додали. Ну і все, а Анна сіль. І вмикаємо, починаємо взбивати. Можна міксером готувати, можна руками перемішати, як вам завгодно. Масло має бути кімнатної температури. Це дуже важливо. Вмикай, Григорій, комбайн і поїхали перемішувати. Григорій сильно включив.
Зараз добре. Ще тримай.
Беремо пакет і наше тісто складаємо в пакет і будемо відправляти або в холодильник на ніч, або в морозилку, ну, година на дві. Ну, можна на півгодинки. Треба дивитися, щоб прям тісто стало не замороженим, а таким прям твердим, щоб можна було шарики катати. В пакетик склали і відправляємо в морозильну камеру десь на півгодинки, а там далі буде видно. Етап, на якому всі зливаються, це крутити шарики. Тісто, бачите, після холодильнику стало більш таким плотним вже. Далі від нього треба відщіпувати шматочки, крутити шарики. Бажано плюс-мінус однакового розміру. Можна навіть на вагах позважувати ці шматочки, можна так. Таке, якщо вдома, то можна і так, якщо на вагах, то на вагах. Все, дивіться, скрутили, закинули в цукрову пудру. І дуже важливо, прям щоб такий, знаєте, добрячий-добрячий шар цукрової пудри був. Є таке печиво сніжок, от щоб було схоже. І викладаємо на противень. Близько не кладемо, воно збільшиться у розмірі.
І наступні. Все дуже просто. Печиво насправді дуже просто. Відправляємо у духовку 175 градусів рівно на 12 хвилин. Це для того, щоб вони і підрум'янились, і не були надто сухими всередині. 12 хвилин і поїхали. 12 хвилин пройшло, і насправді дуже важливо, щоб вони не перестояли, бо тоді будуть сухі всередині. А так, гаряче. А так вони будуть такі. Зараз вам все розкушу, а я ж не можу їсти. Когось дітей покличу, розкушу і все покажу. Дегустатор,
Я не їм солодкого, але я з'їм солодке.
але в тебе немає варіанту. Як тобі?
Дуже смачне. Це тут я відчуваю цедра чи лимон, чи апельсин.
Лимон.
Офігенно.
Пахне просто неймовірно.
Ну це печиво робочий рецепт, як я кажу. От знаєте, от я коли мені кажуть, як жарити стейк, треба робочий рецепт давати. Так оце робочий рецепт.
Так що готуйте в нас лише робочі рецепти.